Маріуполь, дві тисячі п'ятнадцятий. Я стою біля дверей квартири, у якій живуть мої бабуся і дідусь. Нарешті мені відчиняють, бабуся хоче обійнятися, але я намагаюся швидше обійняти діда. Ми з ним завжди були чимось схожі. На кухні доварюються макарони по-флотськи, страва з татового дитинства. Після обіду ми маємо вирушити до моря. Поки я їм, і добре, що не відчуваю запаху цих жахливих макаронів, дідусь дивиться телевізор, а бабуся збирає червону валізу. Вона завжди бере з собою до моря кілька суконь. З екрану телевізора лунає черговий випуск новин. Там щось про політику, події на Сході і військових. Щось для дорослих людей, для мене ці теми далекі й складні, політика мене не цікавить. На вулиці червень. Спекотний, агресивний. Літо на Сході завжди таке. Перед виходом я встигаю вийти на балкон, щоб побачити звичний індустріальний краєвид. Звідси гарно видно металургійний комбінат імені Ілліча, де все життя працював мій дід. Заводи в Маріуполі завжди мене приваблювали. Поки я мрію про те, як гулятиму цехами заводу, моя бабуся гукає мене. Час взуватися. Я виходжу з балкону до зали і бачу, як дід жваво підхоплює червоний чемодан бабусі та несе його до виходу на поверх. Я взуваю кеди «Конверс», надягаю панамку, щоб не нагріти голову, та беру бабусині окуляри для стилю. І от ми втрьох із валізами в руках уже спускаємося на двір, де припарковані дідові помаранчеві «Жигулі». Поїздка триватиме півгодини – це час, аби послухати плеєр і помріяти. Я люблю цю дорогу до моря. Тут усе мені знайоме. Магазин «Жигулі», третя поліклініка, Амстор та приватні будинки вздовж моря. Мрію, що колись матиму такий самий. Під'їжджаючи до заїзду в поселення, нас раптово зупиняють. Я знімаю навушники, переді мною великі бетонні блоки, вкриті зеленою сіткою. Цього тут раніше не було. До нас підходять люди у військовій формі і просять пред'явити документи. Судячи з реакції бабусі і дідуся, їх це не здивувало. Я єдина здивована людина в автівці, бо це вперше мені доводиться скористатися паспортом дорогою до моря. Нас швидко відпускають, і я роблю фото в Інстаграм на згадку. Підпис російською. Прикольно, что, приехав в родной город, нужно брать с собой паспорт. Але я забуду про цей інцидент, щойно діставшись до моря. Пройшло шість років, і моє рідне місто знову окупували росіяни. Нашу квартиру на Митрополитській зруйнувала авіабомба, забравши життя бабусі дідуся. А разом з ними моє дитинство. Тоді я врешті почала цікавитися новинами і стала дорослою. Тепер я відчуваю відповідальність і бажання діяти.
Мене звати Софія, а ви слухаєте подкаст дев'ять один нуль три про виклики, з якими стикаються військові. У цьому проєкті я буду говорити про військових і їхні права. І сподіваюся, що ця розмова допоможе і спонукатиме до змін. Чому я розказую цю історію? Бо колись всі події війни були для мене чимось далеким і нерелевантним. Мені здавалось, що я не впливаю ні на що. Все змінилось з початком повномасштабної, коли мені не вдалося евакуювати моїх бабусю і дідуся з Маріуполя. Як би це парадоксально не звучало, але після втрати їх я зрозуміла, що всі дії мають наслідки, і кожна мить вирішальна. Тоді з'явилось бажання робити одразу, як того вимагали обставини та серце. На початку повномасштабної ми всі були злагоджені, всі діяли як один. Хтось пішов волонтерити, хтось пішов в Т Р О, а хтось пішов в Зе Ес У. Військові тоді стали для нас чимось ідеальним, як стіна, яка захищала наше майбутнє від смерті. Ми на них рівнялися і рівняємося до сих пір. Проте тоді я почула історії про ел ге бе те військових, які гинули на війні, а їхні партнери чомусь залишалися без прав на спільне майно, на дітей та на виплати. Тоді в мене стався дисонанс. Чому комусь ми даємо повні права, а хтось не має навіть базових? Тоді я почала більше цікавитися цією темою і знайшла законопроєкт про одностатеві шлюби, які намагалися тоді запровадити. Була створена петиція, яка зібрала всі необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, але на своєму виступі Володимир Зеленський сказав, що для впровадження цього закону треба змінювати Конституцію, бо за Конституцією України шлюб – це союз між чоловіком та жінкою. Під час війни, військовий стан, ми не можемо міняти Конституцію. Тому він запропонував альтернативу. Альтернативою виявилися цивільні партнерства, які б надавали схожі права та обов'язки одностатевим парам. дев'ять один нуль три – це номер законопроєкту про цивільні партнерства, має на меті дозволити українцям укладати реєстровані цивільні партнерства. Це такий правовий юридичний механізм взаємовідносин. Сьогодні в Україні багато пар, де чоловік і жінка проживають, наприклад, не реєструючи шлюб, а відповідно вони не мають тих чи інших прав відносно одне одного. Відносно там спільного побуту, майна тощо. Реєстроване партнерство – це така форма, яка в тому числі дає можливість і парам одностатевим в певній юридичній площині вибудовувати ці взаємовідносини. Він дає медичні і мортальні права на партнерів. Це те, що зараз найбільш турбує військових, бо а, треба певні гарантії, що твій партнер зможе розпоряджатися твоїм тілом або, наприклад, базово зможе дізнатися, в якій палаті ти знаходишся, в якій лікарні, і зайти до тебе в палату. Бо без зареєстрованого цивільного партнерства, без папірців, без бюрократії це не дозволено. Так само законопроект дає певні соціальні гарантії, які дозволять отримувати соціальні виплати. На початку жовтня Міноборони України підтримали законопроект про цивільні партнерства, визнавши наявність ел ге бе те військових на фронті. Як зазначив Мін'юст тоді, якщо ухвалити законопроект дев'ять один нуль три, Україна виконає свої зобов'язання по статті вісім Конвенції з прав людини. І тоді зникнуть підстави подавати позови до Європейського суду з прав людини проти України через дискримінацію. Це прогресивний крок до конструктивного діалогу з е, суспільством. Тоді в мене з'являється ідея подкасту, бо це те, що я вмію робити. Дехто може знати мене за такими проєктами, як «Київський ТОТ», «Хей Зумер» та «СЕО сучасності». Тому я обрала подкаст як інструмент. Тоді ще формату подкасту в мене не було. Тоді я вирішила поїхати в Німеччину на волонтерську програму для ел ге бе те, щоб знайти правильний підхід до теми. В Німеччині цивільні партнерства були легалізовані в дві тисячі першому році. На початку двохтисячних в Німеччині відбулися значні зміни в правовому визначенні сімейних відносин. Це стосувалося, зокрема, і одностатевих пар. Головним фактором, який спонукали Німеччину прийти до цивільних партнерств, була необхідність визнання та захисту прав одностатевих пар. Тоді Конституційний суд Німеччини визнав, що відмова визнавати одностатеві пари повинна бути обґрунтована і має підпиратися більш суттєвими аргументами, ніж просто стать. Закон надав одностатевим парам деякі права та обов'язки, аналогічні тим, які існують у шлюбі між чоловіком і жінкою. Німеччина тоді визнала потребу у створенні юридичної рамки для врегулювання відносин одностатевих пар, щоб забезпечити їхні права та захист у суспільстві. Сьогодні німецька ел ге бе те-спільнота глибоко інтегрована в суспільство, і мені хотілося зрозуміти, як їм це вдалося, і привести цей досвід додому в Україну. Тоді протягом двох тижнів разом з учасниками програми ми мали воркшопи про історію ел ге бе те, про те, як будувати толерантний діалог в суспільстві.
стосовно ел ге бе те і цивільних партнерств і прав ел ге бе те людей. Ми їздили на екскурсії в концентраційні табори і бачили різний досвід. Тоді я зрозуміла, що Європа вже давно пройшла цей шлях, і що зараз проблеми, з якими стикаються ел ге бе те люди в Європі, дуже сильно відрізняються від того, з чим стикаються ел ге бе те люди в Україні. Ну, я можу сказати, чого я навчилася в Німеччині на цій програмі. Напевно, те, що прийняття цивільних партнерств і шлюбів – це все-таки шлях, і це не просто так, як зобов'язання держави, там, що вони мають над цим постійно опікуватися. Ні, це має робити суспільство, бо, як показує досвід Німеччини, який ми вивчали там на екскурсіях, музеях квір, культури в Берліні, що все починається з людей, все починається з ем, ком'юніті, напевно, в першу чергу, але також і з зацікавлених, напевно, і небайдужих людей. Тобто, чим більше буде ел ге бе те-френдлі спільноти в суспільстві, в нашому, в українському, тим буде легше і швидше прийняти цей законопроект, який дозволить там захистити права, надати права, ну і полегшити життя. Ну і плюс цивільне ж партнерство – це не тільки про одностатеві пари. Тобто це фокус на цьому, але ж і це і для гетеросексуальних пар також. Тут не треба сильно перетягувати покривало і казати, що от тільки ел ге бе те. Ні, там це для всіх, і це зробить життя легше для ком'юніті і людей не в ком'юніті. От. Але да, Німеччина навчила того, що треба постійно про це казати, треба постійно про це згадувати і якомога більше людей, друзів своїх якихось там колег залучати до того, щоб розмовляти про це. Бо поки ми будемо очікувати чогось від держави, то ну, це може недовго. Точніше, це може бути дуже довго. Нам треба спонукати державу. Так як ми демократична держава, нам треба все ж таки говорити, нам треба бути цим голосом, який буде показувати нашим, нашій представницькій владі, яка там приймає рішення в Верховній Раді. Нам треба показувати, що зараз є необхідним, що є важливим, що люди помирають там кожного дня, і вони воюють за нас. І ми можемо їм трошки краще, не знаю, життя зробити, попіклуватися так про них.
Я повертаюся із Берліну додому, і тоді моя подруга скинула мені грант Deutsche Welle, за допомогою якого вона колись зробила свій подкаст. Тому я вирішила скористатися цією нагодою і подала свою заявку. По класичному сценарію я відтягувала цей момент до самого дедлайну і в ніч перед дедлайном написала повністю заявку, яка в людей займає більше п'яти годин. <laughs> Так мені хотілося зробити цей проєкт. Тоді, наприкінці жовтня, якраз коли Міноборони підтримав законопроект про цивільні партнерства, почалася активна фаза подкасту, активна фаза гранту і роботи над подкастом. Мені довелося кілька разів змінити тему, змінити формат, змінити гостей, але все ж таки ми з моїми менторами і учасниками програми прийшли до наративного подкасту з залученням героїв, військових, медикинь, активістів ем, і людей, які так чи інакше пов'язані з ел ге бе те спільнотою. Працюючи над подкастом, ем, я зустріла дуже цікавих різноманітних героїв, яких ви будете чути в наступних випусках. Буде двосерійний випуск про Влада і його партнера Павла, які служать в зе ес у. І хлопці намагаються зараз зробити так, щоб служити разом, і вони будуть розказувати про свою історію і про свій досвід зустрічі з бюрократією військовою. Їхня історія піднімає нагальність прийняття закону про демобілізацію строковиків. Також я записала історію Єви, яка зіткнулася з особливостями сприйняття жінки у війську. Ми можемо чути багато історій, де жінок, наприклад, не допускають на бойові задачі, і Єва поділилася цікавими думками з приводу того, як ми можемо це виправити в майбутньому. Також записувала інтерв'ю з активісткою за права людей Аліною. Вона підкреслила важливість прийняття законопроєкту про цивільні партнерства і важливість служби для всіх. Особистий досвід та історії цих героїв допомогли мені повірити в важливість цієї теми, важливість дискусії щодо цивільних партнерств. Цей подкаст – це така моя волонтерська турбота про військових на війні, і я сподіваюся, що про всіх військових. І зараз таке цікаве питання, напевно, у вас в голові склалося. Чому ви маєте слухати цей подкаст, якщо ви не маєте відношення до ел ге бе те спільноти? І я можу пояснити, що, скоріш за все, вам, ну, не все одно на майбутнє України, і ви хочете зрозуміти, як полегшити умови життя військовим, які нас захищають. Це от подкаст саме про це. Я сподіваюся, що він підніме дискусію про важливість цивільних партнерств і якось спонукатиме до змін в нашому суспільстві.
Існує зараз багато дуже класних організацій, які займаються захистом прав лґбтік військових, такі як «Точка опори» та ЛГБТ військове, власне. Але і їм треба допомога, і треба загальне розповсюдження цієї теми. Попереду ще багато роботи, тому я запрошую вас слухати уважно і долучатися до хорошої справи. У цього подкасту є спільнота для обговорення всіх епізодів. Переходьте за посиланням в описі випуску. Запрошую вас стати більш проактивними. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.